Привіт, з вами Євген Семененко, і ви на каналі Плівковий щоденник, який присвячений мистецтву фотографії і всьому, що з цим пов'язано. А це нарешті відео про Pentax 17, але в цьому відео розглянемо не тільки Pentax 17, а ще умовно його таких прямих конкурентів з іншого цінового діапазону Kodak Ektar H35N і Canon Multi Tele. З Canon Multi Tele в мене вийшов прикол, потім розкажу. І, звісно, я хочу подякувати Photovision за те, що це відео взагалі стало реальним, бо що Pentax, що Canon, що Kodak надали Photovision, як і плівку для цього випуску, тому дуже дякую, включно і за проявку і сканування. От. Але, звісно, основна увага в цьому відео буде присвячена саме ось цьому малюку. І от знову ж таки, класна новина, велика подія, вихід нової плівкової камери. Але чи хотіли ми саме таку камеру? Ну, давайте розберемося. Заодно розберемося, чи має вона хоч якісь переваги над вживаними мильничками, як, наприклад, ось цей Canon Multi Tele, і чи має вона перевагу над камерами, які ви можете купити новими, аля як оцей Kodak Ektar. Розкажу вам про технічні характеристики, розкажу вам про те, що мені в цій камері подобається, що мені в цій камері не подобається, трошки посварю інженерні рішення Pentax, ну да, буду сваритися. І, звісно, подивимося фоточки, які на неї виходять. Ну і думаю, для багатьох з вас вже не новина, що це напівкадрова камера, тобто вона робить аж 72 кадри замість 36 на стандартний ролик плівки, а якщо взяти плівку на 24 кадри, то ви отримаєте 48 кадрів. Це класно, бо ви маєте більше кадрів, але в напівкадрових камер є свої недоліки, і, власне, через ці недоліки вони не були такими популярними в нульові 90-ті, 80-ті, коли всі користувались лише плівковими камерами. І ці недоліки – це, звісно ж, нижча деталізація, тобто вам уже було б не так комфортно надрукувати фоточки аналоговим друком, як з 35-мм формату, ну, з повного кадру, і більша глибина різкості, так як менший формат. От, і тут, в принципі, ті ж самі проблеми, що в сучасних APS-C камер багатьом, я думаю, банально не вистачало б бакешки. Об'єктив в цій камері 25 мм, 3,5 діафрагма, фіксована фокусна відстань, абсолютно окей. В перерахунку на повний кадр це десь приблизно 40 мм, що більш ніж достатньо для цільової аудиторії цієї камери. І я тут трішки погуглив, і об'єктив Pentax 17 упаскудив. І я тут трішки погуглив, і об'єктив Pentax 17 успадкував свою оптичну схему від моделі Pentax espio mini 94-го року. Звісно, цю оптичну схему покращили сучасним HD-покриттям для підвищення якості і чіткості зображень. І отут одразу така ремарка. Наскільки цей об'єктив не був хороший, покращений там сучасним покриттям і так далі, його якість насправді буде доволі важко оцінити, так як камера шкальна і тут нереально сфокусуватись максимально точно, як на дзеркальній чи далекомірній камері. Тут ви прикидуєте приблизну відстань до об'єкта зйомки і виставляєте її на камері. Тут є 6 зон фокусування. Це гора, 3 людини в повний зріст, дві людини десь намальовані вони по пояс, людина по груди, вилка-ложка і макрорежим. Звісно, знизу тут ще прописані відстані, тобто вам треба зорієнтуватись, ви от знімаєте портрет по груди, наприклад, і залежно від вашого кадрування це не обов'язково буде 1,2 метра, це може бути і 1,7 метра. Ну, коротше, фокус попасти важко. Тому, як на мене, тут важко оцінити прям якусь різкість і деталізацію. І от якраз після того, як я сказав, що це шкальна камера, де у вас, по суті, немає можливості максимально точно сфокусуватись, я скажу про ціну цієї камери. $500. $500, ще раз повторюю, що в Україні перетворюється десь на $600, враховуючи мита і податки. Мені особисто від цього трошки сумно. Плюс я казав, що буду сварити інженерні рішення Pentax. Тут, якщо придивитися, тут є такий щілина між об'єктивом і оцією передньою панелькою. І це просто пилізборник. Туди, я не знаю, може насіння чи горішок залетіти, застрягти. То треба прям бережно з цією камерою поводитись. Друге, що мені дуже не подобається, це те, що коли я якби змінюю дистанцію фокусування, ви бачите, з об'єктивом нічого не відбувається, він ніяк не рухається. Тобто цей процес тут, на жаль, не механічний. А якщо він не механічний, то якщо там щось зламається, це буде складніше виправити. Але коли я натискаю на напівспуск, от зараз я, наприклад, поставлю на макро, натискаю на півспуск, бачите, об'єктив під'їжджає. Що мене наштовхує на відповідні висновки. В об'єктива є мотор. Очевидно, він моторизований. Чому не додали автофокус? Бо, очевидно, якщо об'єктив моторизований, автофокус можна було додати. Ось, наприклад, тут знаходиться експонометр, і я прям на 100% впевнений, що або біля експонометра, або ось тут можна було розмістити, наприклад, інфрачервоний датчик відстані, і камера б офігенно там умовно по центру кадра фокусувалась би. І ви би точно влучали в фокус і були б набагато більш щасливі, знімаючи на цю камеру. Бо ми ж хочемо отримувати чіткі, якісні, красиві фотографії. Бо от якраз оцей момент з об'єктивом, оця щілина і те, що він моторизований, але автофокус не зробили, мене це прям бісить, бо я, не маючи якоїсь там інженерної освіти, не збираючи камери, розумію, що вони могли це зробити, особливо за таку ціну. Ну і давайте далі по технічним характеристикам вже. Я, на жаль, насправді не нагуглив, який тут діапазон витримок, але враховуючи те, що тут центральний затвор в об'єктиві, я собі так прикидую, що тут найкоротша витримка десь 1/250 чи максимум 1/500. Найдовша витримка тут може досягати кількох секунд в нічному режимі. Плюс тут немає сканера DX-коду. Вам треба не забувати, коли ви вставили плівочку, покрутити оце кольосико і виставити ISO, яке у вас на плівочці. Потім з хорошого тут є ось це коліщатко компенсації експозиції, і таким чином ви можете вирівняти експозицію в контрастних сценах. Це класно. Воно тут в плюс-мінус 2 стопи. Ну і по режимам, яких тут відносно багато. Аж 7. Тут є повністю автоматичний режим. До речі, от повністю автоматичний режим прикольно. Тут камері все одно, що ви тут виставили, вона буде ставити об'єктив в гіперфокал. І це, як на мене, дуже добре, <laughs> що тут така штука присутня, я б тільки в гіперфокалі тут і знімав. Потім тут є програмний автоматичний без спалаху, режим з довгою витримкою в сутінках, режим боке, де камера буде намагатись дати вам максимально відкриту діафрагму, щоб ви точно не влучили в фокус. Жартую. Або ні. Режим Bulb. Класно, що він тут є, бо в режимі Bulb, нагадаю, скільки ви тримаєте кнопочку, стільки у вас і буде витримка. Тобто цей режим уже дає трошечки більше контролю. Є режим для зйомки в сутінках на довгій витримці, також є автоматичний програмний режим зі спалахом для денної зйомки, щоб знімати в контровому освітленні, наприклад, і компенсувати тіні. Також є режим повільної синхронізації зі спалахом для кращого пророблення фону при зйомці на довгій витримці. До речі, чутливість ISO тут від 50 до 3200. Ну, я думаю, ви вже зрозуміли, що в мене з Pentax 17 включився максимальний душніла, бо я очікував від Нової плівкової камери, яка вийшла в 2024 році і продається за 500 баксів, що вона буде не менш технологічна, ніж мій Canon EOS 650 89-го року, який я купив за 1000 гривень на OLX. І на додачу я ще посварю корпус цієї камери, бо по корпусу в мене таке враження, що металева лише оця нижня частина. І то не факт. Все решта – це пластик. Навіть це верхнє – це пластик. Ви відкриваєте камеру, дивитесь, що там всередині, і тут теж все пластик. І, блін, не те, що пластик – це дуже погано, але ну, це далеко не так надійно, як метал. Бо ось, наприклад, Kodak Ektar H35N, він теж повністю пластиковий, але він в Європі коштує 60 євро. У нас десь 4,5-5 тисяч. Набагато менше, ну набагато. Якщо орієнтуватись на ціну в 60 євро, що десь там трішки більше 2000 гривень, ну взагалі без питань, що вона пластикова. Взагалі без питань. Бо зламати 60 євро і зламати 500 баксів, ну це різні речі. Я думаю, ви зі мною погоджуєтесь. А з іншого боку, є Canon Multi Tele, який беушним можна взяти там за 150-200 баксів. І ця камера, хоч і пластикова, вона доволі важка і відчувається такою прям преміальною. І тут прикол в тому, що я, на жаль, про цей прикол дізнався вже коли все відзняв, але я думаю, що я про цю камеру зроблю окреме відео, бо вона дуже цікава. Цю камеру ви можете використовувати і як повнокадрову мильницю, і як напівкадрову мильницю. Бачите, вона зараз в напівкадровому режимі. Якщо тут ось цей жовтий перемикач повернути, вона стає повнокадровою. Офігенно. І це при тому, що тут є автофокус. Зрозуміло, що автофокус в мильниці, він не буде таким точним, як в дзеркалці, де ви в видошукачі бачите, камера влучила чи ні. Але тим не менш, він тут є, і це дуже класно, і це більш ніж вдвічі дешевше, ніж Pentax 17. Плюс дає змогу знімати як напівкадр, так і повний кадр. Ну і давайте подивимося, які в мене вийшли фоточки на Pentax 17, ну і паралельно, звісно, ще на Canon і на Kodak, щоб було з чим порівняти. І от поки ви дивитесь перші кадри з Pentax 17, я от нагадаю, що я казав, що раніше напівкадри не були дуже популярними. В принципі, я не можу сказати, що вони і зараз дуже популярні, це більш така нішева штука на погратись, але тим не менш, зараз у них є такий норм потенціал, враховуючи те, що вони дають вдвічі більше кадрів, зручно одразу знімати вертикальний формат, бо, ну, come on, зараз майже ніхто не займається аналоговим друком, взагалі мало хто зараз друкує собі фотографії, ми зберігаємо все на електронних носіях, дивимося фото дуже часто на телефоні в вертикальному режимі, постимо в Інстаграм, знову ж таки в вертикальному режимі, тому тут напівкадр має такий умовний advantage над стандартними 30-міліметровими камерами. Плюс, якщо дивитись по сканам, то скан з напівкадру, він приблизно 3000 по довгій стороні, 2000 по короткій стороні. Тобто приблизно вдвічі менше, ніж 35 мм. Але 3000 по довгій – це з головою вистачить, щоб запостити в соцмережі, по-перше. По-друге, 3000 по довгій можна в доволі таки немаленькому розмірі роздрукувати і буде окей. Тому, можливо, напівкадр буде все актуальніше. Ну і це я вам показував кадри, зроблені на кіноплівку Kodak Vision 3 500T. Далі будемо дивитися кадри, які робились на Kodak Gold 200. І тут уже доєднається до цього comparison ось цей Canon, правда, в режимі повного кадру. Але тим не менш, я вважаю, що це буде дуже класно порівняти два напівкадра і повний кадр ще й на такій максимально ходовій і всіма улюбленій плівочці. І отут якраз я б хотів, щоб ви самі склали при перегляді фоточок свою думку, з якої камери вам картинка подобається більше, і вже після цього я скажу свою думку.
Ну, я думаю, ви вже по самим фоточкам побачили, що фокус на якійсь такій, типу, ближній, ніж нескінченність дистанції на Pentax влучити доволі важко. Kodak, він завжди в гіперфокалі, в нього тут F11 діафрагма, і ви тут нічого взагалі не налаштовуєте, просто накрутили, зняли і все. То в Kodak, якби, як на мене, проблема з фокусуванням відсутня. Canon, не дивлячись на те, що іноді промахується, але все одно от він тут прям виграє за рахунок присутності автофокусу. Проте, якщо дивитись ось на ці два кадра з Kodak і Pentax, зняті білим днем, де я влучно вдало обрав дистанцію, кадр з Pentax набагато краще. Тобто, якщо ви все-таки влучаєте в фокус, ви отримуєте доволі класну, чітку фотографію. Тобто, об'єктив тут все-таки хороший. Плюс я додам, що ця камера, вона приємна все-таки, не дивлячись на те, що вона пластикова, приємна на дотик, на неї приємно знімати, прикольно, якось ентузіазм якийсь вона так підсилює. Фоточки виходять хороші. Тут прям не буду чіплятись по якості, як для напівкадру, деталізації мені прям достатньо. Але, тим не менш, я думаю, ви вже загалом по цьому відео зрозуміли, що мені Pentax все-таки не сподобався. Мені і не дуже сподобався Kodak. Kodak мені не сподобався через те, що немає жодних гарантій, що у вас буде нормальна експозиція. Бо тут 1/60, F11 і все. Все, що ви можете налаштувати, це вімкнути спалах, коли бачите, що освітлення недостатньо. Але ви можете і забути вімкнути спалах і отримати просто чорну плямку. А от в Canon з цим проблем нема. Ну, в плані тут і автофокус, і авторежим, і автоспалах. Все окей. Тому очевидно, що і особисто я б з цих трьох камер 100% обрав би Canon і ніяк не Pentax. Це моя особиста думка. Фотографії мені з нього переважно подобаються, особливо там, де я влучив фокус. В експозицію ця камера попадає добре, але от якось так, мені Pentax не зайшов. А ще в процесі зйомки цього огляду, так як моя дружина дизайнер і фотографія для неї це хобі, то ми з нею вирішили, що вона теж познімає і на Kodak, і на Pentax.
І скаже потім свою думку на відео, що вона думає про ці камери. Я думаю, може, насправді її думка буде більш цінна щодо цих двох камер, ніж моя, бо я одразу включив душнілу і такий, блін, фокус не попаду, бо це шкальник. Тому зараз в кадрі буде Люба, вона скаже свою думку, а ви можете написати свою думку в коментарях. Згодні зі мною, згодні з Любою. Пишіть, яка камера вам подобається більше, з якої камери вам кадри видаються більш прикольними, вайбовими, різкими, класними. Отак от.
Всім привіт! Мене звуть Люба. Мене Женя покликав видати дуже цінну свою думку на рахунок цих двох камер. Що я можу сказати про ці дві камери? Результат з обох камер мені не дуже сподобався. На рахунок цього Kodak можу сказати, що він дуже зручний для мене в руці, і ним швидко можна сфотографувати, якщо щось відбувається поряд, і не треба нічого там налаштовувати, ще щось, але це і його мінус. З Pentax мені було менш комфортно, того що я постійно забувала виставляти там правильний фокус. Оці от гори, люди, вилки, <laughs> я це все забувала. Ось, ще з такого нюансу я постійно все можу забувати, і оцю кришечку я би теж забула <laughs> знімати, якби вона не пищала. Результат на обох камерах, як на мене, був не дуже класний. Кадри вийшли розмиті, але на Pentax, на мою думку, трохи краще вийшло, більш різка картинка. Ще з такого, що можу сказати, Жені колись тато дарував агат, ну, такий маленький-маленький, і на нього результат був такий самий. Тобто я не побачила різниці якоїсь між цими трьома камерами. Зазвичай, коли я виходжу знімати стріт, я знімаю на свою Minolta Sweet A. Вона з автофокусом, можливо, я ним трохи розбавилась, але мені зручніше орієнтуватись, якщо от я бачу, що якийсь прикольний кадр і треба одразу фоткати, то звичайно, мені з автофокусом зручніше. Ось, і картинка на ньому набагато краще виходить. Тому, якщо резюмувати <laughs> результат, то можу сказати, що я би не радила ніяку з цих камер не за 2000, не за 25. Ось, на крайняк можете агат купити, <laughs> якщо дуже хочете якусь напівкадрову камеру. Всім пока.
Ну і в підсумку я скажу, що важливіше, яку ви свою думку сформували при перегляді, ви почули мою думку, почули думку моєї дружини. І загалом, якщо ви розумієте, що у вас є бюджет на Pentax 17, вам хочеться пощупати нову плівкову камеру, прям абсолютно нову, не беушну, купіть, спробуйте, можливо, вам вона дуже сильно сподобається, а можливо ні. А якщо ви просто хочете напівкадр, вас не парить так, як мене, відсутність автофокусу, то ви можете навіть Kodak взяти. Єдине, не забувайте вмикати спалах, коли це потрібно. Або можете виділити трішки більше грошей і отримати мультиформатний Canon. От у мене оцей Canon фаворит з тих трьох камер, я думаю, це вже і так давно зрозуміло. Ну що ж, на цьому все. Бажаю вам гарних кадрів, щоб плівка не закінчувалась, і до нових зустрічей. А я сподіваюся, що я не буду це відео перезаписувати, що я там нормально наговорив.